Доброго вечора, ми з України. Знову раптово розумні думки. Цього разу будемо розмірковувати на тему, як навчити дитину дивитись на цей прекрасний всесвіт під різними кутами. От як на один і той же факт можна подивитися там під різним кутом. Для цього вам, як завжди, знадобиться вміння, ну, якісно розповідати історії. Я раджу всім тому вчитися і вчити вашу дитину робити презентацію. Але ми зараз не про то. Давайте подивимося на такий базовий постулат, як швидкість. Да? Швидкість вимірюється в метрах за секунду, і то всі знають. Але, ну, той факт відомий вам, але для дитини то не є постулатом. І більше того, ну, може і гарно, що воно і не є. Бо можна розказати дитині таку історію, що от до цього моряки вимірювали швидкість в метрах за секунду. І пояснити, чому в метрах за секунду і як саме вони вимірювали. Ну, хто не знає, там на канатах зав'язувалися вузлики. О, вони в вузлах вимірюють швидкість, вибачаюся, якщо я то не сказав. І на канатах вони а, вузлики ті зав'язували, ну, зав'язували з певною дистанцією. Ну, от, наприклад, там метр, кожного метра розв'язували канат. Ну, вони могли вже вимірювати час е, доволі точно в годинах. А могли вимірювати відстань, ну, там, якоюсь палкою стандартизованою, вони знали, що то буде за метр чи фут, це там <laughs> тридцять сантиметрів розмір стопи. Собственно, звідтіля і назва фут, так? Але не могли виміряти свою швидкість. І вони зав'язали от на канаті ті вузілки, і коли канат розматувався, вони рахували кількість вузелків, а, з якою канат розматувався. А вузелки, наприклад, були кожного метра. І так можна там в метрах за секунду порахувати швидкість корабля. І дитині то буде, ну, цікавіше. А ще цікавіше буде, якщо ви ті вузлики зав'яжете та продемонструєте. А потім вам треба пояснити дитині, що вона може зав'язати будь-які вузлики, і ви можете зав'язати будь-які вузлики. І умовно поміряти будь-яку відстань або длину там, в попугаях, або в удавах, як в совєтському мультику одному, радянському дуже відомому, да? Тоді ви їй покажете, а як тоді договоритися, що от ми вимірюємо, наприклад, в футах. Фут – це розмір ніжки вашої, ніжки дитини. І пояснити, що от бач, а якби усі в світі вимірювали відстань в футах, і фут не було б зафіксовано як стандартизовану одиницю вимірювання, то був би якийсь хаос, ніхто б не знав там, я б тобі казав, продай мені десять футів, я не знаю, там, чогось.
вірьовки. І ти мені виносиш десять футів, які ти відміряв власною ногою, а в мене нога длинніша. Я кажу, ти мене обманув. Так от дитині можна а, пояснити, що для того, щоб вимірювати швидкість, людям доводилося відмовитися від вузлів, як на флоті, і перейти до метрів за секунду. Ну, бо це єдина якась спосіб вимірювати все, коли тобі треба договоритися, ну, домовитися за одиницю вимірювання. Але та історія зовсім не працює з тими ж там ен еф те, які не взаємозаміняємі. Або з будь-якою іншою ситуацією, коли щось унікальне. І от на будь-яку проблему, щоб дитина дивилася навіть на вимірювання під різними кутами, треба їй ті різні кути не просто пояснити, а пояснити, звідки вони взялися. Ну, тобто, дати історичний контекст. І якщо в школі у вас вчитель вам розказує, що метри за секунду було прийнято системою Сі міжнародною, і, ну, це аксіома вже, да? Треба це там вважати за дійсність, то то, мабуть, не дуже правильно. А от якщо е, ваш вчитель розказує, що ну, до цього поїзда, наприклад, ходили там е, з Нью-Йорку до тієї ж Каліфорнії, це було дуже незручно, бо ти не знав, в котрі години ти е, прийдеш, бо всюди був свій час, а ще швидкість е, вимірювали в вузлах за секунду, і ті вузілки зав'язували з, з різною відстанню. Фут <laughs> у всіх був е, дуже разний, дуже різний. То то дає дитині змогу відчути той хаос і зрозуміти, що стандартизація, вона потрібна, але потрібна не всюди. І коли ви їй показуєте, що ну, відстань вимірюється не тільки в метрах, а ще й ну, в якихось там вузликах, попугаях і так далі, то то дає а, можливість глянути на відстань під іншим кутом. І от так само, якщо ви кажете, що весь світ він складається з молекул чи атомів, то ви вже можете ну, тут трохи провтикати. Зараз ведуться дослідження щодо того, що Всесвіт то взагалі поля, та будь-який стан речовини можна описати з принципу а, суперпозиції, там, з квантової теорії або, мабуть, вже з теорії струн. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина ну, дивилася на Всесвіт, не обмежуючи себе, бо, нагадую, обмеження існують тільки в вашій голові, то вам треба пояснювати, звідки взялася будь-яка величина, що вона не є сталою, що світ постійно змінюється, і що навіть інформація про кількість планет в нашій сонячній системі, вона не є сталою. Треба додавати контекст, технологічний контекст, який має значення, щоб то формувало, ну, хоч якийсь там, як то кажуть американці, continuous взгляд на речі. Отака історія.